Прощаючись нарешті з двадцять другим роком, хочемо сказати вам: розфарбує двадцять третій чорні смуги і подарує перемогу усім нам.
Двадцять третій поставить же крапку в цій проклятій жахливій війні, забере в двадцять другого папку, розірве всі папери сумні.
І нам вручать усім атестати у доросле нелегке життя, щоб могли ми вже працювати, розгрібати воєнне сміття, будувати мою Україну.
Коли годинник дванадцяту проб'є, я загадаю забути про тривогу, сирени, укриття, моє і твоє, щоб безпечними були усі дороги.
Коли годинник дванадцяту проб'є, я загадаю, щоб українська мати ніколи сльози гіркі хай не ллє, а тато не тримає автомата.
Коли годинник дванадцяту проб'є, я загадаю до школи щоб ходити. Я мрію про життя шкільне своє, я хочу щодня за партою сидіти.
Святе Різдво іде до України, щоб сповістити про народження Христа, щоб землю нашу підняти із руїни, щоб зігріти села та міста.
Ми хочемо сьогодні привітати шановних вчителів і дорогих батьків. В Різдво Христове будете бажати веселих, радісних колядників.
І прийдуть зі звісткою святою, що народився в яслах Божий син, що потім він йорданською водою нам перемогу нашу освятив.
Нехай Ісус почує всі молитви моїх батьків і наших вчителів. Нехай зупинить всі безглузді битви і подарує світло переможних днів.
Бажаємо вам, наші найдорожчі, не чути звуків тривожних сирен, забути про запуски і прильоти, наш рік новий будь благословен.
Хай буде в школі насичене півріччя і незабутній цей навчальний рік. Хай принесе нам кролик в новоріччя дорослого життя спокійний лік.
Нехай різдвяна зірка новорічна освітить шлях нашим вчителям, щоб ваша праця титанічна стала в житті наснагою всім нам.
Хай ангели прийдуть до кожного в оселю, найкращі в світі батьків та вчителів, а ви з любові відчините їм двері для світла і тепла майбутніх днів.
Які зігріють в другому півріччі, нас підготують у самостійне життя. Різдво Христове, мирне новоріччя, і перемога вже усіх чека.
Свята вечеря і кутя з узваром, вареники, дванадцять різних страв. Ми проженемо із морозом дідуганом все зло, що рік старий віддав.
Зійде зоря, всі сядемо до столу, заколядуємо на честь Різдва, згадаємо в колядках і про школу. Тепер у нас мрія всіх проста.
Хай з колядою мир прийде і перемога, насичений наступний рік новий. Нам так потрібна ваша допомога, очне навчання і підтримка вчителів.
Батьки, щоб виряджали нас до школи, бо ваші діти вже випускники. Не будем школярами вже ніколи, студентами й дорослими станемо таки.
Попросим зіроньку, що щастя нам дарує і про народження Ісуса сповіщає, хай Бог прохання наші всі почує, живих захисників додому повертає.
Подякувати хочем З С У, що маємо змогу відео знімати і виглядати зіроньку святу, про народження Христа сповіщати.
Прийде Маланка, будем щедрувати в честь наших з вами переможних днів, Сина Божого прославляти, який додому поверне захисників.
Найперша зірка сповіщає, що народився той, хто врятує світ від зла, той, хто в Йордані похрестився, той, хто відновить міста й села.
Хай захистить і радість подарує всім найдорожчим людям на землі. Хай він молитви ваші всі почує, шановні любі батьки та вчителі.
Хай зірка Віфлеємська осяває дорогу, що розійдеться на три, і перемогу, котра нас чекає, під мирним небом щоб іти в світи.